Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я рада, що ви заглянули сьогодні в гості. Я для вас підготувала деякі страви, які готуються дуже просто та смачно. Для початку ми приготуємо ось такий салат, звичайний салат з пекінської капусти. Я знаю, що цей салат відомий вам всім і знаєте теж, як він готується. Але я в цей день його готувала, тому вирішила з вами поділитися. Можливо, ви трішки робите по-іншому. Для початку я пекінську капусту добре промила, обсушила її і ось такими частинками на половинку розрізала і просто смужками її нарізаю. Окрім пекінської капусти, я ще використовую, звичайно, ось таку молоду капусту. Її додаю зовсім небагато, тільки щоб трішки урозманітнити сам смак. Але коли я додаю саме цю капусту молоду, я додаю трішки солі для того, щоб вона зм'якла. Так надасть одній іншій капусті м'якого смаку і також не буде вона дуже тверда. Нарізаю ковбасу на дрібні полоски, розділяю на дві смужки і таким чином я нарізаю саму ковбасу. Ковбасу потрібно брати вищого гатунку, щоб вона була без різних перемелених хрящиків. Я використовую фірму з молоком, вона мені багато років підходить, смакує також нашій родині. Буває, можу взяти трішки іншу, а теж вона досить гарно поєднується, це буде ковбаса варена, але така напівкопчена. Дуже приємний смак має і також в салаті вона непогано смакує. Яйця розрізаю на дві половинки і нарізаю ось так соломкою. В цей салат я ще добавлю кукурудзу, трішки солі, перцю за смаком. І солі будьте обережні, тому що коли капусту трішки підсолюєте, щоб вона зм'якла, то а, потрібно за це, на це звертати увагу. Майонез і все. І такий салат у нас буде готовий. Можна також додати до нього ще цибулі, але цього дня я її не додавала, тому що не хотілося. Але бувають дні, коли я трішки додаю зелені цибулі, але не в такому, а, в такому вигляді, як ріпчаста, тільки якщо є пір'я. Але на цей день в мене його не було, тому я не додавала ніякої.
Зараз я тру моркву та цибулю. Роблю зажарку для того, щоб на іншу страву мені було, а саме це будемо готувати суп із фрикадельками. І також я буду додавати ще зажарку у наші рулети із чорносливом. Ну і поки в мене готується зажарка, приготуємо смачний соус бешамель. Для початку нам потрібно розтопити масло та також поставити окремо молоко, для того, щоб воно добре підігрілося, майже воно було таке дуже гаряче. Розтоплюємо масло і можна зараз додати чотири столові ложки муки. Звичайно, муки не додавайте дуже багато, тому що молока вам піде не літр, а піде і півтора, і дві літри. Тому з цим потрібно бути обережно, якщо ви робите перший раз цей соус. Гаряче молоко додаємо у наше масло із мукою. Ось так все гарно перебиваємо, щоб не утворилися ніякі грудочки, тому що дуже смачний соус виходить тоді, коли він дуже гарно
Збитий до однорідної консистенції. Із спецій я додаю трішки мускатного горіху, хмелі сунелі, чорний молотий перець і також сіль до смаку. Все ретельно перемішуємо, даємо, щоб він трішки вскипнув, і все, соус готовий.
Якщо соус трішки густий, то можна додати ще трішки молока. Я додаю, як бачите, молоко поступово, і тоді виходить соус дуже ніжний, а також дуже гарної консистенції. Він м'який, не густий, помірно ось такий густуватий, дуже апетитний, смачний. Також дуже смачний і підходить до будь-якого гарніру. Переходимо до наступного соусу, це соус болоньєзе. Це дуже швидкий і простий в приготуванні соус. Нарізаємо на дрібні шматочки кубики цибулю, приблизно дві середні цибулі, даємо, щоб він, ця цибуля обсмажилася, і тим часом ми будемо проварювати ось такі листи лазаньї. У мене цього разу куповані, але можна приготувати тісто як на вареники, і так його теж проварити. Добавляю в кипячену воду трішки солі і викладаю наші готові листи лазаньї. Я готую такі листи приблизно по дві хвилини, тільки для того, щоб самі листи стали трішки м'які, тоді наполовину варені, і тоді можна їх викладати у холодну воду, для того, щоб припинити спосіб приготування цих листів. І таким чином ми будемо мати гарне приготування листів. І так, листи в нас проварилися, цибуля теж піджарилася, і тепер час давати фарш. У мене фарш свиний, можна давати також і курячий, але, на мою думку, свиний більш смачніший, тому що він має трішки жир і таким чином смак теж краще покращується у лазаньї. Я обсмажую фарш до таких піків, коли він трішки обсмажиться. Ну і вже ось, якщо ми доходимо до такого стану, я додаю томатну пасту і також води, так, щоб покрило повністю все м'ясо. Я протушую до готовності, поки він не загусне. Тепер настав час збирати нашу лазанью.
Роблю це все шарами. Для початку ми викладаємо соус бешамель, а також наші готові листи для лазаньї, тоді даю болоньєзе соус та трішки присипаю сиром. Сир можна використовувати будь-який, у мене сметанковий. Можна моцарелу, ну будь-який, який ви полюбляєте саме найбільше. І ми викладаємо стільки шарів, допоки у нас залишаються соуси, сир і також наші листи для лазаньї. Поверху вже готової лазаньї ми присипаємо також багато сиру і кладемо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин, тому що у нас все вже майже готово, тільки для того, щоб, щоб наші листи доготувалися і не були сирими. Ось і настала наша черга до приготування м'ясних рулетів з чорносливом. Це також дуже проста страва і смачна. Таку страву я готую дуже швидко і просто. Саме найперше я готую чорнослив, в кипячену воду його викладаю приблизно на п'ятнадцять хвилин. Тоді воду зливаю і нарізаю на такі невеличкі шматочки. Відбивні – це свине м'ясо, відбивні роблю і також даю сіль, перець, нашу зажарку, чорнослив і закручую ось такі рулетики. І таким чином я проходжуся по всіх наших відбивних, які я маю. Тоді я беру всі рулетики готові, викладаю керамічну форму, можна форму використовувати будь-яку, у мене просто ще в цей день залишилася також керамічна. Тому я в цю форму буду класти в духовку холодну і тоді вже буду її включати, для того, щоб вона не тріснула.
Вливаю трішки води, запікаю при сто п'ятдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Після того я витягую з духовки, засипаю сиром також будь-яким. У мене знову це сметанковий. І знову приблизно на хвилин п'ять-десять викладаю в духовку і все. Наші м'ясні рулетки готові, получаються дуже приємні на смак, ароматні та також дуже смачні. Раджу вам приготувати. Ну а тепер ми приготуємо суп із фрикадельками. Це дуже простий суп, він дуже простий в приготуванні. Для початку нам потрібно промити картоплю, почистити, нарізати на невеличкі кубики. І коли вона закипить, вона вже майже готова. І я викладаю лавровий лист, зажарку, яка в нас залишилася. І тепер буду формувати із фаршу, який у нас був від лазаньї. Добавляю ще за смаком сіль, перець і також гранульований часник. Можна додати гранульований часник, а можна додати свіжий часник, теж буде дуже смачно. Ну і таким чином я формую ось такі невеличкі кульки. І е, я зауважила те, що чим менші кульки, тим суп стає смачніший. А потрібно такий суп варити не на великому вогні, тому що він тоді мутний робиться, а коли такий помірно низький, низька температура вогню, то тоді суп виходить світлий. Уже в самому кінці, коли викладаю фрикадельки, я всипаю зовсім трішки вермішелю, дрібного макарону. І також трішки хвилин десять воно провариться, я виключаю, навіть попри те, що макарон ще не готовий. Коли ви виключите і він настоїться, макарон сам по собі дійде і не буде розварений, а буде тримати свою форму.
Покажу вам ще один рецепт приготування тушеної фасолі з м'ясом в томатному соусі. Дуже просто готувати, і такі інгредієнти, я знаю, що зараз є в кожній господині. Нам м'ясо потрібно протушити, додати нарізаний смужками перець болгарський і цибулю. Добавляємо трішки олії, і воно все має ось так протушуватися. М'ясо та овочі, вони віддають свій сік. І потрібно дочекатися того, щоб сама ця вода випарилася. Тоді можна буде додати наступні інгредієнти. Сіль, перець індивідуально, це як вам смакує, можна давати більше, можна і менше. Нам потрібно зараз під кришкою тушити приблизно півгодини. Цей час пройшов дуже швидко, тому я тим часом нарізала на ось такі невеличкі кубики моркву, приблизно це є середня одна штука. І знову нам потрібно тушити під кришкою приблизно двадцять п'ять півгодини. Після того, як пройде цей час, ми додаємо томатну пасту, це двісті грам, і також ще трішки до води додаємо, варену фасолю теж в цей процес ми додаємо, скільки вам заманеться. У мене фасоля велика, називається корона, тому можна використовувати також і маленьку консервовану за вашим смаком, те, як ви полюбляєте, а можете її взагалі не додати. Дуже смачно виходить ця страва, дуже апетитна, ситна, і можна її куштувати просто ось в такому вигляді, а можна подавати з будь-яким гарніром. Це виходить як гаряча страва, тому смакуйте, готуйте і нехай вам буде смачно. В самому кінці готування цієї страви я додаю лавровий лист, паприку солодку та також хмелі сунелі. Перемішую, тушкую п'ять хвилин і все, страва готова, можна подавати до столу.
Так як у мене залишилися деякі інгредієнти, то діти попросили приготувати в цей день буріто і готую з тих інгредієнтів, які у мене вже залишилися. Тому я використовую лаваш один, у мене три штуки в пачці були, то я ділю їх на дві частини. Один лаваш у мене трішки був розірвався, тому я розділила на такі маленькі. Але я більше цього робити не буду, тому що дуже незручно закручувати і також не дуже гарно виходить. Я підготовлюю всі інгредієнти, нарізала ковбасу, це віденська салямі, також нарізала капусту, з'єднала її із тертою морквою, натираю сир, трішки цибулі, з начинки у мене кетчуп та майонез, тому я полоску даю одного, полоску іншого, і також наступним планом я додаю всі ті продукти, які я вам тільки що назвала. Скручую все у трубочку і тоді буду зажарювати на сковородці гриль ребристі і все. І тоді вже все смачно виходить. У цей день в мене просто був розгар у кухні, тому я вирішила ще при кінці зробити маленькі ось такі міні-піци. Це так смачно вийшло, зручно, не потрібно нічого різати. Це така порційна вийшла піца. Інгредієнти теж всі ті, які були в мене вдома, і також я додала ще оливки, спекла ось такий яблучний пиріг. Я рецепт показувала в одному з відео, вже не хотіла повторюватися. І дуже все так смачно вийшло, ми все скуштували, все пробуємо. І повірте, кожна із цих страв варта своєї уваги, тому що прості інгредієнти, а стільки страв виходить. Тому, друзі, я вам дякую, що залишаєтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Зустрінемось в новому цікавому відео, тому дякую вам за вашу підтримку. Всім па-па, гарного вам дня!